У бібліотеці імені Коцюбинського продовжили презентувати книги, що беруть участь в обласному літературному конкурсі «Краща книга 2012». Представили глядачам чотири збірки поезії: «Осінь» Миколи Фаруса, «Казки для дорослих» Олени Грицюк, «Переймаю вітри» Любові Карпенко та «Откровення осені» Володимира Пилипця.
Откровення осені – це не значить, що календарна якась дата. Взагалі ми вже перешагнули 60-річний вік, тому вже <clears throat> доводиться підводити підсумки свого життя, і звичайного, і поетичного, і буденного. І у цій збірці в основному ті ж теми, які я писав раніше, про рідний край, про рідну природу, про своїх земляків, друзів, людей, з якими мені часто доводиться зустрічатися. Пишу простою українською материнською мовою.
Автори поезії перетворили презентацію на творчий вечір зі співами під гітару та читанням власної творчості. Не всі автори змогли бути присутніми на презентації власної книги. Олена Грицюк показала присутнім графічні ілюстрації до книги і малюнки аквареллю та власну збірку.
Філософського напрямку, гражданська лірика, жіноча лірика. Ну, жіноча лірика – це переважно присутня в цій книжці. І є цикл «Детские сказки для взрослых». Це я не вважаю, що вони суто дитячі твори, але я бачила, що діти дуже добре на них реагують.
Підтримати своїх авторів прийшли друзі та шанувальники поезії, а остаточні імена переможців конкурсу стануть відомі лише у травні цього року.